Живописний дух загадкових і легендарних Карпат – це лейтмотив першої персональної виставки молодого прикарпатського художника Миколи Кочержука. До пейзажної експозиції під промовистою назвою «Край вершин» увійшли кілька десятків полотен, створених упродовж останніх двох років. Здебільшого етюди, напрацьовані у різних куточках рідного для митця селища Ясіня. Лише окремі з них хлопець довершував уже в майстерні.
Колір, який пошук, який дає природа, ну це гріх не скористатися. Тим більше, що рости там і серед того всього це бачити, як весна, як літо, зима і осінь, це просто є дарунок для художника, так що починав я з цього. Цим зараз я чи всього черпаю. Динамічні мазки, ілюструвальна техніка, прозорість, я оце шукаю.
Численні експерименти із кольором та технікою, таке різнобарв'я представленого глядачам припало до душі чи не найбільше. Мовляв, саме динаміка декоративного живопису найкраще репрезентує творчість молодих художників.
Деякі роботи є цікаві, мені дуже подобається його експресія кольору, думки, лінії, плями, і це мене вражає. А поза тим, ну, є роботи такі, які, я би сказав, що для молодого художника, митця не, не дуже якби присутність тої такої статики в його роботах мені не дуже подобається.
Чимало із представлених у експозиції полотен уже встигли побувати на колективній виставці в Полтаві, однак левова частка робіт все-таки дебютанти.